Вітаю! До вашої уваги тижневе зведення Військово-морських сил Збройних сил України. Підрозділи ВМС у складі створених угруповань продовжують виконувати завдання щодо відсічі повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. Так, за минулий тиждень нашим військовим вдалося знищити 111 окупантів, 8 бойових броньованих машин, 6 танків, 2 артилерійські системи, 4 мінометних розрахунки та 1 спостережний пост. Також Військово-морські сили Збройних сил України разом з побратимами у складі угруповань докладають усіх зусиль забезпечення безпеки судноплавства для подолання продовольчої кризи. Так, за минулий тиждень в рамках Чорноморської зернової ініціативи 25 суден покинули українські порти, на борту яких було майже мільйон тонн зерна та інших продуктів харчування. За тиждень в інтересах РФ прохід Керченікальською протокою здійснили до Чорного моря 154 судна, з них 39 продовжили рух у напрямку протоки Босфор. До Азовського моря 155 суден, з них 38 рухались з протоки Босфор. Зазначені судна здійснювали рух із порушенням Міжнародної конвенції з охорони людського життя на морі СОЛАС, вимикаючи системи автоматичної ідентифікації АІС. Станом на сьогодні на 10 ранку ситуація така. В Чорному морі на бойовому чергуванні знаходяться 16 ворожих кораблів. Серед них 4 носії крилатих ракет «Калібр», загальний залп становить до 24 ракет. В Азовському морі знаходиться один ворожий корабель. В Середземному морі 7 ворожих кораблів, з них 3 носії крилатих ракет «Калібр», загальний залп становить 20 ракет. На цьому це вся інформація. Довіряйте офіційним джерелам і пам'ятайте, ми даємо гідну відсіч агресору і знищуємо його в морі, на землі та у повітрі. Вірте у Збройні Сили України. Слава Україні!